Зараз розповім вам про тританові ось такі от ложечки, ложковилки, так, ложковиделки. Туристичні, але можна і вдома користуватись. Йдуть вони у чотирьох кольорах: сірий, жовтий, червоний, зелений. Давайте поглянемо з вами тут хоч якісь характеристики, так? Розміри, матеріал тритан, тринадцять грам вага. І от механізм, як воно працює, так? Розкривається, фіксується. Для кемпінгу, туризму те, що треба. Особливо, якщо у вас казанок якийсь з анодацією, так, з анодованого алюмінія, який краще не шкребти, то це прям класний варіант. Повне відео про ці чудові тританові ложечки вже доступно на моєму YouTube каналі. Переходь, підписуйся на всі мої соціальні мережі, щоб не загубити класний туристичний контент. Дякую.